Ой, як класно! О, о. І ось ми вже йдемо на море. Тут така кафешка. Приємний момент. Взяла морозиво, дивіться, такі тут великі кульки.
А ми сьогодні приїхали на море, на Північне море, на пляж в містечко Нордвайк. Я тут ще не була, перший раз ми сюди попали. І мені тут сподобалось. Я б хотіла приїхати сюди ще раз.
Проходимо музей Нордвайка. Когось тягне, осьмінога чи кого. Погода така, бачите, е, пасмурна, дуже добре. Немає такого агресивного сонця. Зараз трошки щось перекусимо, бо вже зголодніли ось в цих кафешках. О, морозиво. Можна я візьму морозиво?
Можна.
Приємний момент. Взяла морозиво, дивіться, такі тут великі кульки, ледве поміщаються в цю вафельку. І одна звалилася, фісташкова. А вони кажуть, чекайте, чекайте, зараз ми вам дамо нову. І дали додаткову порцію мені ще, бачите, безкоштовно. Наче я винувата, але вони мене так порадували. А вон там море, ми зараз туди підемо. Так що не перемикайтесь. І ось ми вже йдемо на море. Тут така кафешка чи ресторанчик. Така набережна. В Нідерландах від моря місто захищають ось такі е, насипи, ось такі дамби. Де вищі, де менші. А вон якийсь маяк. І така рослинність тут на пісочку, бачите. Ось такі різні колючки і чагарники.
А з того боку вищі ці дамби і насипи. І ось воно море перед нами. Ух ти! Ось за такими щитками розполагаються люди від вітру. Ну, інтимність трошки, така приватність, верніше. Гарно придумано. Не знаю, чи за гроші в оренду береться, ще й парасольки, мабуть, за гроші. А з цієї сторони ось такого кольору приватні загорожі і парасольки. І море, на морі відлив. Бачите, як далеко треба йти до водички. Ось такий відлив. Лежаки можна брати. І... А, це, це не ціна. Тут, мабуть, бронь. Чи що це таке? Пронумеровані вони. Ага, ціну ми тут не побачимо. Вони пронумеровані просто. А в мене свій стільчик, мені не треба брати в оренду їхні приватні штуки. Мені достатньо цього. В синьо-жовтих, до речі, кольорах. Бачите? Всім привіт з Північного моря. Від Оленка з Нідерландів. Єлена Холланд п'ять. Ось такий тут пісочок мокрий. І ось такий відлив. І тут такі маленькі крабики. Зараз ми з вами побачимо. Їх тут ловлять дітвора. Ось, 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 ось. Ви можете побачити, дивіться, він прям хоче мушлю, мушлю якусь собі залізти в мушлю, чи що, он він який. Бачите? Ха! Їх тут багато. І водичка тут тепла. А там море. Справжня солона вода, хвилі. А, там у нас Зандворт, а там у нас Ден Гааг. А цей пляж посередині Нордвайк.
З погодою сьогодні дуже повезло. Вон там вітрильник стоїть. Немає вітру холодного. Це велика рідкість в Нідерландах. Ось такий пляж. Проходимо крізь мокрий пісочок і заходимо в море. Дам вам послухати мелодію хвиль. Водичка хвилюється, з пісочком перемішана. Трошки така бруднувата, але тепла. Ми на морі буваємо рідко, може один-два рази на рік. В цьому році перший раз. Ось такі хвилі гарні. І сонечко виходить. Ой, яке небо красиве. Так, іду з телефоном у воду. Для вас. Ой, <laughs> ой, як класно. О, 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 ось воно море. Ось воно море для нас. Створена для людства така краса й насолода від природи. Ой, навіть в Північному морі можна купатися, бачите? Супер! Така гарна водичка, я вже скупалась. От сьогодні гарний день, немає холодного вітру. Гарно і пекучого сонця, комфортно. Так, побули пару годинок на пляжі, на морі. Відпочинок на морі закінчується. Вон покажу вам ще два вітрильника, які пливуть.
Чайки вже прийшли в гості на пляж, підбирають крихточки і виманують їжу відпочивальників. А море ще шумить. Ось, друзі, така картинка вам, сонечко. Ще високо, але нам вже треба їхати. Скоро вечір. Ну що, мені тут сподобалось. Недалеко сюди їхати. Вон там це колесо огляду. Там місто знаходиться, потім тут така гребля. І за нею море. Ось такі краєвиди. Мені сподобалось. Хочу ще сюди приїхати. І ось наша поїздка на море завершується такою смачною вечерею. Це називається лумпія. Це в китайському ресторанчику. Всередині там ростки соєві, ось такі ми розріжемо, побачимо далі. А в Ніка ось такий рис із свининкою і з яєчком. Всім смачного! І нам також. Нік, смачного тобі!
Смачного всім.
Та всім смачного! А ми будемо вечеряти. Так, поділилися з Ніком стравами. І хочу вам показати, що таке лумпія, яка вона всередині. Я, до речі, ніколи її не їла раніше, тільки в Нідерландах узнала про цю страву. Дивіться, тут ось соєві ростки, яєчко є і є шматочки м'яса якогось. М? Це, мабуть, тісто, таке тісто, типу тісто філа, тоненьке. І вона така хрумтяща корочка. Дуже смачно.